Уявіть, що одна калорія дорівнює один долар. Гамбургер має триста, картопля фрі триста, напій має сто п'ятдесят, а пончик двісті п'ятдесят доларів. Що ми будемо робити з цими грошима, бро? Ми витрачаємо ці гроші всередині тіла, правда? Добре. І вони йдуть в тіло. Ласкаво просимо, мої дорогі друзі. Ми травна система. Не бійтеся. Підходьте ближче. Будьте обережні. Ці хлопці хочуть взяти наші гроші. Ні, бро. Нас цікавить лише травлення. Точно. Ми ніколи не беремо грошей ні від кого. Ну, виглядає переконливо. Ха.
Фастфуд дурний.
Ну що ж, кровиночко, ми вийшли з тисячі доларів. Добре. Це круто. І скільки я вам винен тоді? Це буде сто п'ятдесят доларів. Базова ціна плюс травлення. Добре. Ось, тримайте. Дякую, бро. Побачимося. І кров продовжує розносити зарплати по всьому тілу. Що там серце? Скільки це буде? Це буде п'ятдесят доларів. Ось, тримайте. Це буде п'ятдесят доларів для кожного з нас. Вау, цей кисень піднявся чи що? Це буде п'ятдесят доларів за кожну нирку, будь ласка. Добре, добре. Ви мені винні п'ятдесят доларів. Ось сечовий міхур. Гарна робота. Це п'ятдесят доларів для мене. Добре, брате. Це для тебе. Це п'ятдесят доларів для мене і п'ятдесят доларів для мого брата. Але це я виконую всю роботу. Як це працює? Скільки з тебе, бос? Ем, дайте мені сто доларів, і я буду в порядку. Поговори зі мною, м'яз. Скільки тобі потрібно? Ми сиділи весь день, тому цього разу тільки сто. Добре. Вам заплатили. Добре. Подивімося, скільки у нас залишилося. двісті доларів. Це піде прямо в банк. І скільки ви хочете внести сьогодні? Це буде двісті калорій на рахунок тригліцеридів, будь ласка. Добре. Жир буде відображено в животі від двадцяти чотирьох до тридцяти шести годин. Дякую. Приходьте ще. Наступного дня. Ем, привіт. Ну, ну. Ніхто інший, як лосось, кіноа, спаржа і авокадо. Вам не потрібно боятися. Підходьте ближче. Добре. Ми вийшли з тисячею доларів, але вся ця клітковина зробить це дорожчим, папі. триста доларів. Ісусе, дай мені перерву, чоловіче. Кров продовжує свій звичайний обхід зарплат, але цього разу м'яз каже іншу суму. Так, ми бігали двадцять хвилин, тому мені потрібно відновитись. Цього разу це буде триста п'ятдесят. Чорт, у мене недостатньо, брате. Я швиденько піду в банк. Почекай на мене тут, добре? Привіт. Мені потрібно позичити двісті калорій, будь ласка. І чому це повинно бути з живота? Чи не можна взяти з ніг, чи ще звідкись? Все це порожньо, бро. Це потрібно звідси. О, Боже!
Я просто дам це тобі, щоб ти не плакав.
Ось твоє, м'яз. Ось, тримайте. Ми розрахувалися. Во. Смачно. Тепер я готовий до другого раунду. Ну, так працює ринок жиру. Іноді ви на горі, іноді внизу.